Норм чи стрьом брати свічку з церкви для ритуалів? Норм чи стрьом працювати з іконами вдома? Норм чи стрьом працювати з духом незнайомого померлого? Норм чи стрьом версія відьми? Норм чи стрьом брати свічку з церкви для ритуалів? Норм. А що? А хрестити в труні в церкві норм чи стрьом? Норм чи стрьом? Норм чи стрьом брати землю з кладовища для ритуалів? Норм. Якщо ви з дозволами вмієте працювати на кладовищі, норм, нормально. Ні, якщо ви, звісно, взяли просто собі в клуночок і пішли додому, понесли, ну, то стрьом, звісно. Норм чи стрьом фотографувати могили для практик? Знову ж таки, якщо дозвіл є, норм. Якщо просто ви йдете, вирішили фотосесію зробити, стрьом. Але якщо ви, наприклад, десь там в Британії, де вони гуляють з собаками, з колясками між могилами, то, ну, і це більш парки, аніж цвинтарі, то норм. В залежності від традиції. Норм чи стрьом працювати з іконами вдома і використовувати їх як магічний міст? Норм. А що? Норм. Норм чи стрьом працювати з духом незнайомого померлого? Знову ж таки, якщо вмієте працювати, є дозволи, норм. Якщо ні, стрьом. Вернетесь із сусідом в голові. Норм чи стрьом брати воду з церкви для ритуалів? Ну, та сама відповідь, що і свічку. Норм. А чо? Норм. Норм чи стрьом зберігати колоду таро під подушкою? Ну, норм тримати колоду в мішечку гарненькому, в коробочці, там, де ви працюєте, норм. Ну, але спати з нею і обіймати її замість чоловіка, ну, стрьом. Норм чи стрьом заряджати воду на підвіконні в повний місяць? Ну, норм. Вода – провідник енергії. Місячна вода – базовий інструмент магії. Нормально. Ну, берете, робите, є місячна вода, грозова, там все таке, норм. Норм чи стрьом робити приворот або порчу без чистки? Стрьом, стрьом, фу, у. По-перше, не ляже, буде криве, витратите час, зусилля, стрьом. Треба чистити спочатку. Норм чи стрьом відкривати третє око за одну практику? Стрьом. Стрьом. Це була моя версія. Норм чи стрьом, версія відьми. Якщо ще щось цікаво, пишіть свої запитання в коментарях. І дякую Вікторії за ідею, бо вона мені написала, каже: слухай, а чого це в тебе ще немає норм чи стрьом? Я така, зараз буде. Маєте?